Не говоріть, кричіть про свою перемогу. Псалом сто дванадцятий, вірш третій. Від сходу сонця до заходу нехай буде прославлене ім'я Господнє. Прославляйте Бога, славте Його вранці, славте Його опівдні, славте Його ввечері. Якщо ви ніколи у своєму житті не славили Бога, почніть робити це просто зараз. Прославте Його за свободу, прославте Його за зцілення і за Голгофу, прославте Його за ім'я Ісуса. Ви повинні кричати дорогою на роботу і з роботи. Якщо і є щось таке, проти чого диявол не може встояти, так це хвала. Якщо ви відвоювали в диявола якусь територію, і він виступає проти вас, щоб забрати її назад, то не час сидіти і скиглити про те, що нічого не працює. Не час думати, що Бог прибрав свою руку з вашого життя. Саме зараз час звернутися до Слова Божого і заново утвердитися в обітницях Божих. Це час, щоб тримати Його обітниці перед своїми очима і в своєму серці. Час молитися молитвою віри і зайняти свою позицію на підставі Його забезпечення. Це час продовжувати робити те, що, як ви знаєте, ви повинні робити. Коли сатана почне трясти вашу гору, не відступайте і не біжіть в укриття. Говоріть цій горі з тією владою, яку ви маєте в імені Ісуса Христа, а потім почніть прославляти Його і кричати про перемогу. Вам не потрібно боятися сатани, він буде боятися вас. Уривок із Святого Письма, Псалом сорок дев'ятий, вірші з першого по двадцять третій. Бог богів, Господь проголосив і закликав землю від сходу сонця і до заходу. Із Сіону, що є розквітом його краси, видимо з'явиться Бог, наш Бог, і він не мовчатиме. Перед ним палатиме вогонь, а навколо нього надзвичайно сильна буря. Він з висоти закличе небо і землю, щоби судити свій народ. Зберіть до нього його святих, які уклали з ним завіт над жертвами, і небеса проголосять його правду, адже Бог суддя. Послухай, народе мій, я до тебе промовлятиму, Ізраїлю, я свідчитиму тобі, я Бог, твій Бог, я не буду звинувачувати тебе за твої жертви, оскільки твої всепалення постійно переді мною. Не прийму телят із твого дому, ні козлів із твоїх отар, адже всі звірі в лісі, тварини в горах і воли мої. Мені відомі всі небесні птахи, і краса полів належить мені. Коли б я зголоднів, то тобі не сказав би, адже всесвіт і все, що в ньому, мої. Хіба я їм м'ясо биків чи п'ю кров козлів? Ти в жертву принеси Богові жертву подяки і виконай свої обітниці, дані Всевишньому.
Тож заклич до мене в дні скорботи, і я тебе визволю, і ти мене прославиш. Бог промовив до грішника: чому ти розповідаєш про свої постанови, чому своїми устами постійно згадуєш мій завіт? Ти ж зненавидів повчання і відкинув мої слова. Коли ти бачив злодія, то біг з ним, і з прелюбниками з'єднав свою долю. Твої уста повні злоби, а твій язик сплітав оману. Сидячи без діла, ти наговорював на свого брата, та для сина своєї матері ти був спотиканням. Ти таке робив, а я мовчав. І ти в беззаконні вважав, що я буду подібний до тебе. Я ж докорю тобі і виставлю твої гріхи перед твоїм обличчям. Затямте це собі ви, що забуваєте Бога, щоби часом він не спіймав і не буде кому врятувати. Мене прославлятиме жертва хвали, і це та дорога, на якій я покажу йому Боже спасіння.